Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На благодійному вечорі United for Ukraine у Мілані зібрали 150 тисяч євро на відновлення стадіону в Ірпені. Івент пройшов під патронатом посла платформи United 24 Андрія Шевченка. У ході нього на аукціоні продали прапор України з підписом Володимира Зеленського, який придбала Ліга футбольних клубів серії А за 100 тисяч євро. Ці гроші увійшли до підсумкової суми, яку через United 24 переведуть на відновлення зруйнованого стадіону в Ірпені. Український боксер Денис Берінчик продав на аукціоні повнорозмірний чемпіонський пояс WBC з автографом легендарного боксера Флойда Мейвезера, сертифікатом від фірми Беккет за 700 тисяч гривень. Оригінальний пояс, нагадаємо, належить чемпіону світу у надважкій вазі Тайсону Ф'юрі. Виручені кошти разом з тренером Єгором Голубом вони поділять на дві частини. Одна піде на підтримку руху «Гонора», який складається, зокрема, з колишніх вояків полку «Азов», інша відправиться на покриття запитів військових, що їх отримав Берінчик. Нідерланди та Польща приєдналися до Сполучених Штатів Америки, Канади, Чехії, Швеції та Великої Британії і також оголосили про бойкот жіночого та чоловічого чемпіонатів світу з боксу, які відбудуться навесні поточного року на знак протесту проти політики Міжнародної федерації боксу, що її очолює росіянин Умар Кремльов. Дворазовий чемпіон NBA Станіслав Медведенко опублікував лист 9 федерацій баскетболу Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії, Польщі та Швеції до ФІБА з вимогою не допускати росіян та білорусів до міжнародних змагань і програм під їхньою егідою. Усі гравці команд англійської прем'єр-ліги з футболу у наступному турі вийдуть на матчі у синьо-жовтих пов'язках на підтримку України у річницю вторгнення Росії. Натомість тренери будуть мати пришпилені значки, які зробили українські діти. Як відомо, англійська прем'єр-ліга, де виступають п'ятеро українців, активно підтримала нашу державу у цій війні і пожертвувала 1 мільйон фунтів стерлінгів на підтримку України, а також зупинила угоду на трансляцію своїх матчів у Росії. Україна разом з Португалією та Іспанією ризикує залишитися поза межами спільної заявки з цими країнами на проведення чемпіонату світу з футболу 2030 року. Уряд Іспанії побоюється, що ФІФА може анулювати заявку через скандал з хабарями Барселони колишньому очільнику технічного комітету арбітражу Ла Ліги вищого іспанського дивізіону футболу. Прем'єр-міністр Педро Санчес наказав відповідним структурам ретельно розслідувати цю справу для недопущення погіршення міжнародної репутації Іспанії. Водночас держсекретар Франко Пердьо не думає, що скандал із Барселоною вплине на заявку на проведення чемпіонату світу.
Три нагороди завоювали юні майстри вітрильного спорту Дніпра за підсумками міжнародної регати, яка завершилася у Португалії у місті Віламурі. Оскар Мадоніч став переможцем серед чоловіків в олімпійському класі човнів Ілка-7. Софія Науменко була другою у класі Ілка-6, друге місце і в Семена Хащини серед ровесників категорії Ю-17 та шосте у загальному заліку. За прикладом та услід за представниками низки видів спорту міста, серед яких легка атлетика, футбол, баскетбол та інші, власні змагання майже після річної перерви, пов'язаної з російським військовим вторгненням в Україну, поновили і представники настільного тенісу. Відразу на двох локаціях відбувся чемпіонат Дніпра серед кадетів, юнаки і дівчата 2008 року народження і молодші, серед яких, попри вік, були і титуловані юні спортсмени, на рахунку яких перемоги на представницьких турнірах і змаганнях.
Дети есть довольно сильные, которые смогут нас представлять на Украине. Не знаю, получится у нас там поездка. Планируем чемпионат области провести и создать команду на Украину. Но, к сожалению, хотелось бы большего, конечно, но пока что есть. То есть, как бы много детей уехало, но ребята есть, которые довольно сильные. Есть КМС, есть призеры и чемпионы прошлых лет Украины у нас в области, у нас в городе. Вот сейчас у нас в зале есть ребята, так что, ну, нормально. Хорошо, что так.
За підсумками звітного чемпіонату тренерський штаб сформує коло потенційних кандидатів до збірної Дніпра, яка має взяти участь у подібних турнірах вже значно вищого рейтингу, чемпіонатах області і України. Тим часом у Дніпрі відбувся традиційний вже 12-й за ліком зимовий фестиваль здорового способу життя Mix Battle Fest, як і в попередні роки його організаторами спільно виступили Федерація стріт-воркаута України та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У Дніпрі відбувся традиційний вже 12-й за ліком зимовий фестиваль здорового способу життя Mix Battle Fest, як і в попередні роки його організаторами спільно виступили Федерація стріт-воркаут України та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, які не безпідставно вважаються родоначальниками вже не просто молодого виду спорту, що розвивається, а цілого руху, у якому беруть участь тисячі людей, які прагнуть зміцнювати своє тіло та виходять на вулиці, щоб тренуватися та надихати один одного своїми результатами, головний підсумок яких – гармонійний фізичний розвиток, одна з основних складових процесу виховання патріотичної, вільної, самодостатньої особистості.
Перш за все, це команда, тому що це реально команда здорових, освічених, розумних і добрих людей. Це в першу чергу. А вже в другу чергу це як спорт. Дуже захоплює елементи, динаміка, статика.
Так як досягають своїх результатів атлети. Тому в майбутньому планую виступати в усіх категоріях, <laughs> і в динаміці, і в стрітліфтингу.
Саме вище згадані категорії змагання зі стрітліфтингу, підтягування та відтискання з додатковою вагою, встановлення рекордів, виконання вправ на максимальну кількість разів та воркаут-батли, змагання один на один з демонстрацією фрістайл-комбінацій з трюками увібрав у себе звітний фестиваль здорового способу життя Mix Battle Fest. Окрім його прихильників з Дніпра та міст і населених пунктів регіону, у ньому взяли участь і гості з інших, які, втім, не були просто статистами події, а за відгуками організаторів стали своєрідною точкою відліку, подразником і навіть певною мірою каталізатором для господарів, наставники яких у такий спосіб отримали можливість зіставити рівень підготовки своїх вихованців.
Ми сьогодні більше звернули увагу на результати атлетів, які приїхали з інших областей і з інших міст нашої області, для того, що саме вони створюють конкуренцію нашим учням. Тренерський склад відпрацював, є висновки, є добрі результати, але атлети, які приїжджають і створюють конкуренцію, саме це може породити в атлеті характер чемпіона, що хтось завжди ззаду позаду. І треба завжди бути на крок вперед. Тому найголовніше, що сьогодні атлети з інших міст показали найкращі результати у певних категоріях, а певні показали дніпряни. Головне завдання – це дати можливість непрофесійним атлетам, ті, які тільки початківці, реалізувати себе на арені, отримати певний досвід і отримати кваліфікацію для того, щоб перейти до професіоналів, змагання котрі відбудеться у квітні місяці.
Mix Battle Fest тривав упродовж дня з раннього ранку до вечора сутінок. Кращі з кращих від організаторів були удостоєні відзнаки призів у заявлених розділах програми. Зрештою, традиційно головною нагородою для всіх і кожного стало велике свято спорту і здорового способу життя, яке вкотре було наочним закликом і демонстрацією долучатися до занять усім, хто ще вагаються.
Коли задаєтесь собі питання, чи варто цим почати займатися чи ні, значить, вже варто цим зайнятися. Тобто, і взагалі неважливо, чи це воркаут, чи це волейбол, баскетбол. Взагалі, займайтесь спортом в цілому, проводьте своє дозвілля активно і, головне, здоровий спосіб життя. Оце головне.
Тож не зволікайте, злазьте з диванів, відривайтеся від комп'ютерів та гаджетів і швидко до зали, чи просто на подвір'я. Ваше міцне здоров'я і красиве, гармонійне тіло всього лише у бажанні побороти власну лінь. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.